Привіт із Закарпаття! Я хочу ся з вами поділити. Бог дав клятву, що непокірні ніколи не увійдуть у Божий спокій. І то было тогды, коли євреї, вони роптали, непокірливість, недовольство, коли людині одяг не такый, їжа не така, мама не така, сусіды не такі, всі винні, всьо не так, робота не така. Одним словом, людина много на себе бере. Людина всьо хоче вирішити своїми силами. Хоче выйти заміж своїми силами, роботу найти своїми силами, там машину купити своїми силами. Людина хоче всьо зробити сама, замість того, щоб довіритися Богу. Людина, яка перебуває у недовольстві, вона ніколи не буде мати спокій. Ісус каже: «Якщо ви втомлені, обтяжені, прийдіть до мене, і я заспокою вас». Щоб увійти у спокій, треба прийти до Бога. І хтось каже: «Я відки знаю, що Богові треба?» А відки Ісус знав, що Богові треба? Ісус був Слово Боже. І коли в нас буде Слово Боже, коли ми будемо читати, вникати, прописувати, коли в нас буде написано на серці Слово Боже, ми будемо знати волю Божу. Воля Божа то і є то, що очікує від нас Бог. Нам просто треба возложити всі турботи на Бога, довіритися Богу. І Бог, Він того, що всього язичники глядають: квартира, дача, машина, діти, все, що не хочеш. Бог того всього дасть даже більше. Знаєте, так як було у житті Аврааму. Спочатку Авраам, він засумнівався, <laughs> він, точніше, та жінка, та його Сара, яка не могла завагітніти, і служанку підсунула йому, та, щоб була дитина, щоб було продовження і так далі. Була недовіра Богу. Але коли Бог сказав, що ні, в тебе буде син. І так і сталося, Бог здержав своє слово. І коли Бог уповів, що принести в жертву Ісака, да, того пацана, якого Бог дав Аврааму, і Авраам уже довіряв Богу. Каже: «Боже, не знаю для чого, але я тобі вірю». І Бог не хотів кровопролиття тій дитині. Бог дивився на серце Авраама, і Авраам проявив смиренність. І так само же нам.